Затримують представники ТЦК? Що обов'язково потрібно знати? Дивися це відео до кінця, щоб знати, як себе захистити. Багато хто з вас міг на власні очі бачити або ж в засобах масової інформації, як невідомі особи, ймовірно, що працівники ТЦК, протиправно й силоміць тягнуть людину до авто. Ось один з таких прикладів. Перегляньте, будь ласка, це відео. Що ми бачимо? Група людей, ймовірно, що працівники ТЦК, силоміць тягнуть чоловіка до авто. В той час працівників поліції на відео ми взагалі не бачимо. Можливо, положенням про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки передбачено право вчиняти такі дії? Ні, не передбачено. Можливо, законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію наданий такий дозвіл? Ні, не надано. А може, такі повноваження передбачено постановою про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації та на особливий період? Ні, і даною постановою таких повноважень працівникам ТЦК не надано. Друзі, ми не забуваємо, що згідно статті 19 Конституції України органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі та в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією України та законами України. Вчинення таких дій, як ми бачимо на відео, однозначно є порушенням, оскільки представники ТЦК не мають на це жодних повноважень. Жодним нормативно-правовим актом не передбачено дозволу представникам ТЦК затримувати та доставляти людей до ТЦК. Дані дії можуть вчиняти виключно працівники поліції та за наявності відповідних підстав та обов'язково в порядку, передбаченим Кодексом України про адміністративні правопорушення. Постановою Кабінету міністрів 560 визначено, що керівники обласних ТЦК організовують лише проведення уповноваженими представниками обласного та підпорядкованих районних міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки перевірок в осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років військово-облікового документа, в тому числі в електронній формі. Однак тут ми бачимо, що перевірку військово-облікового документа можуть здійснювати виключно уповноважені представники. Давайте ж з'ясуємо, хто такий уповноважений представник. Ця ж постанова нам роз'яснює, що право на перевірку військово-облікового документа, в тому числі в електронній формі, надається представникам ТЦК, уповноваженим вручати повістки. Відповідно, має бути документ, що підтверджує такі повноваження. Це посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Ось так воно має виглядати. Його форма затверджена цією ж постановою Кабінету міністрів 560. Це посвідчення видається головою держадміністрації, яке засвідчується його особистим підписом та скріплюється гербовою печаткою. Таке посвідчення дійсне лише на адміністративно-територіальній одиниці, керівником якої видане посвідчення.
Та обов'язково у разі пред'явлення паспорта громадянина або посвідчення офіцера чи військового квитка. Уповноважений представник ТЦК під час перевірки військово-облікового документа зобов'язаний назвати вам своє прізвище, власне ім'я, по батькові, посаду, а також пред'явити службове посвідчення уповноваженої особи, вручати повістки разом із паспортом громадянина, посвідченням офіцера чи військовим квитком. Тому, друзі, користуйтеся наступними правилами. Перш ніж пред'являти свої документи, переконайтеся, хто перед вами і чи мають ці люди повноваження на те, щоб перевіряти ваші документи. Перевірте законність такого посвідчення. В першу чергу з'ясуйте, чи є там підпис голови держадміністрації, чи є відповідність адміністративно-територіальній одиниці, зазначеної в посвідченні, вашому реальному місцю перебування. Обов'язково перевірте дійсність такого посвідчення, відповідність фотокарток у посвідченні, у паспорті та у зовнішності особи, що стоїть перед вами. Під час перевірки ваших військово-облікових документів пам'ятайте, ви не повинні передавати свої документи в руки цим особам. У ході перевірки документів перевіряється приналежність громадянина до військового обов'язку. Звіряються дані із даними військово-облікового документами, з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників чи резервістів. У разі, якщо під час перевірки виявлено порушення, вам пропонується прослідувати до ТЦК. Із зазначеною метою має вручатися повістка, а не протиправне доставлення вас до ТЦК. Якщо ви відмовляєтеся від отримання повістки, має бути обов'язково складено акт відмови від отримання повістки, і лише поліцейський може здійснити щодо вас адміністративне затримання. Більш детально ви можете ознайомитися з даною інформацією у нашій літературі, придбати яку ви можете, перейшовши за посиланням в наш A.D. Shop. Якщо ж вас незаконно затримують представники ТЦК, що потрібно обов'язково зробити? По-перше, встановити особу працівника ТЦК та зафіксувати дані з його посвідчення. Викликати екіпаж поліції через лінію 102. Якщо у вас є контакти адвоката, який може приїхати, то одразу викликайте його на місце. По можливості фіксувати все на відео або хоча б увімкнути диктофон. Викликати на місце представників військової служби правопорядку, оскільки саме вони здійснюють контроль за дотриманням законності представниками ЗСУ та, зокрема, працівників ТЦК. Звернутися на гарячу лінію Міністерства оборони за номером 1512 та повідомити про порушення ваших прав. Якщо виконати всі перелічені вищі дії у вас немає можливості, намагайтеся максимально привернути до себе увагу та не залишайтеся без зв'язку із зовнішнім світом. Та не погоджуйтесь на те, що вам пропонуватимуть в ТЦК. Ваше завдання – максимально демонструвати свою незгоду із діями, які вчиняються по відношенню до вас. Як ми бачимо на відео, чоловік не погоджувався з протиправними діями ТЦК, чинив опір, незважаючи на те, що він був один, а представників ТЦК було багато. І тому йому вдалося уникнути протиправного доставлення до ТЦК.
Обов'язково підписуйся на цей канал, щоб знати більше про свої права. Якщо відео було корисним, не забудь поставити лайк та залишай свою думку внизу в коментарях.